Пронто, пронто, мої кохані, що вам повинно знати, що ви повинні знати, щоб потім правильно вчинити? З вами Ханна, найкращий зірковий таролог, особливі розклади, відповіді на запитання, амулети. Вам важливо знати, що фортуна йде до вас, і у вас буде продовження з кимось відносин. Ви бачите, можливо, по колесу це буде знов. Тобто ви вже з цим чоловіком поновлювали відносини, да? І знову. Так, і тут маг. А ну, тут маг ви чи він? Він, тобто він каже, що він став королем пентаклів, що він почав заробляти вже гроші, що він є людиною стабільною, надійною і що він готовий здійснювати всі ваші бажання. Це дуже круто. Я рада, бо я думаю, можливо, він маніпулятор. Так, у нього є до вас почуття, але він розуміє, що зараз стоїте з мечем до нього. Підійдеш, я тобі як розкажу, тому він довгий час і думав діяти, але не діяв. Була хитрість і обман в ваших відносинах.